Привіт всім любителям яблук! Сьогодні пропоную приготувати дуже незвичний рулетик з секретом. Точніше, рулетик з яблуками, але як його готувати, ми зараз навчимось. Тож, поїхали! Для початку беремо 5 яблук. Вичищаємо від шкірки і натираємо на велику терку. Добавляємо 1 столову ложку цукру і перемішуємо. І відкладаємо в сторонку. Далі беремося за тісто. Беремо 4 яйця. Я взяла 5, бо в мене вони були невеличкі. Додаємо 130 г цукру, одну ванільку і збиваємо до пишної маси хвилин 5. Далі додаємо 120 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Це все гарненько перемішуємо. Далі беремо деко, застелене пергаментом. І на дно пергамента викладаємо наші яблучка по всьому деко. Ось так. Беремо наше тісто і виливаємо поверх яблук. Розрівнюємо, щоб тісто повністю покрило яблучка. І кладемо випікати в духовку при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Далі беремо рушничок і викладаємо наш рулетик. Але навпаки, потрібно перевернути, щоб яблучка були вверх. Знімаємо акуратно пергамент. І поки рулетик гарячий, нам потрібно його завернути. Закручується він дуже добре.
І все, рулетик готовий. Тепер ви зрозуміли, в чому секрет? Що він одразу йде з начинкою і не потрібно думати, що покласти всередину. Тому тут все дуже легко і просто. Але як смачно, він дуже ніжний і соковитий за рахунок яблучок. Спробуйте. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!